Всім привіт, бажаю міцного. Андрій Жолоб тут, в теплій студії. Це ФМ Галичина, це проект «Без броні». І сьогодні ми продовжуємо свою мандрівку в часі і просторі. Сьогодні мій наступний гість, який зараз сам розкаже про свій бойовий шлях, як це все почалося, як це все продовжувалося, як це все тимчасово стало на паузу і чому це все відбулося з ним. Микола, тобі слово.
Доброго здоров'я. Моя війна почалася в перший день повномасштабного. Перший ранок, обід і день я ходив, обмислював, що помінялося, що в житті зміниться. На вечір пройшовся Львовом ще з дружиною і дзвонився з Андрієм Жупником, друзякою. Він вже був в військкоматі, і я теж пішов ввечері в військкомат. Нас тоді не прийняли, нам сказали, не підходить, не на часі, маємо дуже багато, не можемо вас взяти.
Дивно воно зараз звучить, правда?
Та у вас там щось документи, я вже навіть не пам'ятаю до чого це. Але врешті-решт наступних ще 3 дня, ще ходив 3 дня, штурмував військкомат. А вже там зустрівся на другий день з іншими друзями з Майдану. І ми вже так втрьох, 3 офіцера, ходили, як колядували. І на четвертий день нам таки запропонували, що є варіант. Я так розумію, військкомати почали створювати на місцях швидкі окремі батальйони, і нам сказали, от, 10-й батальйон, вперед. Так ми були прийняті в Збройні сили. І, здається, в той же ж день ввечері ми вже мали зустріч з комбатом. І на другий день ми вже почали приймати людей, набирати.
Слухай, скажи мені, будь ласка, ти кажеш офіцер, ти мав кафедру, чи ти, можливо, мав досвід строкової служби?
Строкової не мав, мав кафедру, піджак, все чітко.
Тобто ти прийшов в армію і тобі дали в розпорядження людей, які на тебе зразу дивилися, та який ж ти лейтенант, та ти ж пороху не нюхав.
Та, і ротний то саме. <laughs> Хоча я був в АТО дуже коротко, в батальйоні Добробаті «Гарпун». От, разом з багатьма пластунами, і покійними, і ну, добре, то таке. Тож певний досвід був, його було небагато. І бойового теж небагато. Але якесь розуміння було.
Слухай, в пласті ти був вихованцем якого куреня?
Ну, в юнацтві я майже не був, але це був 29-й. Я потім, коли набрав своє юнацтво, своїх дітей, котрих виховував, з ними трохи попластував. Ну так, якісно, я б навіть сказав. От. Це в Тернополі, 29-й курінь спочатку Юрія Старосольського, потім ми піднімали курінь 51-й. Відновлювали його діяльність.
Пласт і військова служба. Пласт таки дав якоїсь користі тобі, тобто, чи спростив тобі саму військову службу? Чи підготував, можна, якщо так сказати?
Так. Дисципліна, підпорядкування і також частково розуміння організації і як управляти частково людьми. Хоча мої методи були більше для дітей підходили, ніж для дорослих.
Я так теж, як ротний, тобі скажу, нічим не відрізняється. Ті, хто в тебе в підпорядкуванні на війні, вони, в принципі, ті ж діти, просто з якими треба там трошки інакше домовлятися.
Добре. Ну і, звісно, якась привичка в незручних умовах, побутових, давати собі раду. Це, звісно, ніде не забереш. Не критично було для мене.
Що для тебе найскладніше було в армії, на війні, зокрема? Я не кажу про обстріли, це зрозуміло. Найскладніше от неприйняття, несприйняття, дискомфорт.
Ну, я маю чітку відповідь. Коли йдуть твої бійці чи бійці роти на операцію, яка не підготовлена, це просто винос мозку. Я мав це кілька разів. І це таке відчуття, тебе тошнить, тебе трясе, ти розумієш, що просто рандом і може з ними стати всяке. Це найважче.
Ну і ти з ними ходив.
Це найважче. Ходив, але дуже мало насправді. У мене були інші такі обставини. Бували моменти, коли вона не підготовлена і вже по ходу ти щось налаштовуєш, щоб не від тебе залежало. Ти по ходу намагаєшся зробити так, щоб хоч якось було організовано. Це теж таке собі відчуття, м'яко кажучи.
Доводилося тобі, як офіцерові, втрачати людей?
Під моїм керуванням ні. Але коли я був замком роти, в той момент загинув тільки один, Сергій.
Я теж маю такий хрест на ім'я Дмитро, так що розумію тебе.
Так, ну, тоді він був переданий в підпорядкування, але якби в той момент тільки він. Ну, а були поранені.
Ну, в цілому, я вважаю, що мені дуже повезло. Тому що Донбас біля Авдіївки могло загинути значно більше. Але якби, коли я якби відповідав, то слава Богу.
Сьогодні у мене за круглим білим столом Микола Веприк, пластун, військовик, ветеран, з яким ми говоримо про позитивні і негативні моменти військового досвіду, про те, чи пласт все-таки якось зміг допомогти пластовий досвід у військовій справі. Хочеш дізнатися більше? Продовжуй слухати цю розмову, а також не забувай підписуватися на наш канал в YouTube «Без броні», тиснеш дзвіночок, ставиш лайк, коментуєш, спілкуємося, розмовляємо і дізнаємося більше один про одного і, звичайно, про війну. Скажи мені, а ти відчув, от ти офіцер, і до тебе там умовно в полковників, підполковників є все-таки взаємно офіцерське ставлення. Не то, що ти от піджак, не піджак, а от у цих кадрових військових, чи готові вони були з тобою узгоджувати і обговорювати, не лише наказувати?
Якщо говорити полковників, підполковників, я тут мушу розділити. На початку війни я попав в окремий батальйон, який проіснував до грудня 22-го року. Туди пішли люди в перші дні і пішли вмотивовані люди. Були і кадрові військові, кадрові офіцери в управлінні, але теж були, але теж вони були такі, з ким можна було розмовляти. Не завжди, але в цілому. Тому в батальйоні окремому можна було з тими офіцерами спілкуватися. Навіть добряче, і це було хороший підрозділ. А коли вже потім в лінійну нову військову частину ми перейшли, там вже стало складніше, там вже було слухай мій наказ і все. Хоча попадали різні офіцери. Бувало, що був конфлікт з комбатом. Потім через пару тижнів ми з ним розмовляли вже так приватно і по-панібратськи, ну, наскільки це можна було. Бувало по-різному.
Скажи мені, ти зауважуєш десь загалом, чи зауважив в процесі твоєї служби, що щось в війську таки почало рухатися в кращу сторону? Тобто організаційно, чи з'явилися, можливо, якісь, знаєш, вже набуті традиції в тому процесі, якесь оце побратимство, про яке ми часто говоримо, а чи є зрушення в кращу сторону?
Якби я десь в 15-му, 16-му був у Збройних силах, я би порівняв там тих 6 років, 8 років. Якщо порівнювати початок війни повномасштабної 22-му і там січень 24-го, важко сказати, бо завершував я зараз свою службу в новоствореній бригаді, в якій важко було з організацією, м'яко кажучи. От. <clears throat> Я можу сказати, що там за півроку чи 8 місяців існування ця бригада, майже рік, якщо говорити про не бійців, а про організаційну структуру, то, певно, аж через 8-9 місяців почались вже налаштування краще в організації. Якщо говорити про людей і товариськість, <clears throat> то ні. Тому що плинність людей, хтось гине, хтось калічиться, нових набирають. Бувало таке, я знаю по своїй бригаді механізованій, що бувало таке, що роту розпускали, нових набирали. Тому говорити про якусь покращення колективу, він не встигав утримуватись навіть той колектив.
Скажи мені, а зараз з кимось з своїх тримаєш ще контакт?
Тримаю. Не з багатьма, але тримаю.
О, таке є оце побратимство, та?
Ну, та ясно, що
Викристалізувалися хтось свої.
офіцери, ми створювали роту в механізованій бригаді, ми заходили командою. Троє офіцерів, потім ще долучили ще двох офіцерів, і ми командою робили роту. З основою з попереднього батальйону людей. Бійців, сержантів. Ми командою робили це.
І не так давно спілкувався з одним з МПЗшників. Він казав, що насправді це треба з шкіри деколи вилізати для того, щоб переконати особовий склад виконувати завдання. Особливо, якщо ти не рухаєшся вперед, не бачиш перед собою палаючих танків суперника, постійно в тебе нема оцього підйому, що ти прориваєшся, пробиваєшся. Чи доводилося тобі, як представнику керівного складу, отак, власне, разом з МПЗшниками піднімати свій особовий склад для виконання завдань?
Скажу радше, що ні. Радше ні. Тоді, коли я відповідав за виконання якихось завдань, вони були або прості, оборонні, або це були моменти, коли залишались залишки роти.
Ну, дуже багато було по лікарнях в той момент, наприклад, так. Ну, на це я також виконував МПЗшні функції в роті, насправді. Коли, ну, так складалось, потім наш МПЗшник був в лікарні з порваними перетинками. І я виконував, в принципі, ці обов'язки досить довго. Щоб піднімати, я кажу, що ну, бували моменти, коли було мало людей. Я знав, що на операцію треба 12 людей, щоб все було чітко, була евакуація, щоб все. Назбирувалось якихось 5 людей. Я намагався, ну, достукатись, щоб було 8, ну, але структура там тиску з сторони батальйону не вийшло, щоб було 8. Бо я думаю, як буде 8, ще піду з ними, та й вже буде 9, вже можна щось зробити. Тоді не вийшло. От, а на інший вихід ми пішли, я залишився на КСП польовому в бліндажі і якби ними керував, спілкувався з комбригом тоді. То тоді треба було доорганізувати і сказати, от робимо так, робимо так, давайте пішли, якщо ні, то робимо це. От хіба так скажу.
Слухай, давай тепер перенесемося в твій післявійськовий світ, в світ, який ти зараз пробуєш освоювати після демобілізації. Що найскладніше зараз? Це називають часто зараз такими складними словами, як ресоціалізація і так далі. Ну, скажімо так, людина повертається, от особисто ти повернувся з трохи іншим набутим досвідом, з трохи іншим вже, напевно, сприйняттям. Що зараз найскладніше? Чи важко тобі спілкуватися з цивільними?
Ні, з цивільними не важко спілкуватися. Я, в принципі, завжди був комунікабельною людиною. І в медіасвіті теж, тому спілкуватися мені не є складно. Спочатку, після звільнення, було складно в великій кількості людей бути, ну це стандартно. Було складно, коли, ну і досі часом складнувато, коли люди в якомусь колективі, ну взагалі ніяк нічого не згадується про війну, воно якби десь відсунуте, десь аморфне і далеке. Тоді складновато. Ми навіть, до речі, спілкувалися. Я через те, що я вважаю себе комунікабельною людиною, я поставив собі таке завдання, що треба в різних колективах вести розмову про війну, там чи про якісь питання, пов'язані з війною.
І часом це буває складно. І часом буває складно, бо людям якби хочеться там відпочити, чи щось розслабонське. Хтось боїться, хтось відчуває якусь вину, тому теж ці розмови відсуває.
А виправдовувався хтось перед тобою, що, ну, ти знаєш, братан, от я не пішов на війну, бо я...
Ні. Не виправдовувався. Часом ділилися переживаннями. Оце найчастіше було, що ділилися переживаннями. А от щоб виправдовуватись, то ні. І я для себе ще шукаю методи, як це говорити, щоб не було напряжно, а разом з тим було корисно.
Розумію. Ми зараз якраз з тобою тим і займаємося. Це от наш процес пояснити нашим глядачам, нашим слухачам про те, що війна, вона от буквально в кожній клітинці, вона всюди. Те, що ти там десь відводиш погляд, це не означає.
І потребує наших дій постійно. Усіх дій. Кожного. Чи це священник в церкві, чи це СТОшник, чи це вчителька.
Чи це вчитель? Дивися, навіть одні ті самі слова говоримо. Синхронізація, як це? Взаємодія. Ми зайшли з тобою в взаємодію, як то кажуть. Братику, а ще мені скажи, будь ласка, от на прикладі того ж пласту, цікаве запитання мені сьогодні задали з проводу українського пласту. Як думаєш, яка би найкраща була підтримка від самої організації, членам організації, які зараз воюють? Це йдеться не лише там, наприклад, ну це я на прикладі пласту кажу, є багато молодіжних різних організацій. Що від самої організації от пластунові би було найкомфортніше, найпотрібніше, найприємніше тому, який зараз воює? Для мене насправді було дуже приємна підтримка, це оцей светр, який мені пласт прислав, іменний на війну, знаєш, от в мене було таке відчуття, ух,
Я щось геніального не скажу. Я скажу по своєму досвіду, як то було у мене.
тільки так і має бути.
Провід пласту прислав мені в перший, здається, до Дня пластуна пакунок. З там смаколиками, ще з чимось, там, з футболкою. До речі, футболка якась пластова з подякою військовикам якась була. І ця увага була супер приємна. Навіть про тебе згадали, ну, типу, до тебе так добре віднеслись. І що цікаво, що через рік знов прислали, майже без попередження, згадали, і оце, що про тебе згадують, це, в принципі, і від пласту, чи від когось просто друзів. То, що про тебе згадують, реально, це дуже гріло душу. І дуже важливо було. Особливо для мене, якби. Ну, якось це багато коштує.
Скажи, що тобі було найнеприємніше у війську, які моменти тебе не хотів ще раз переживати?
Найважче і найбільш нервовіше це для мене було проблеми з людьми. Якийсь там обстріл, снаряди, там ті постріли, чи там земля літає навколо тебе. Це не так екстремально для мене було, чи там нервово, як проблеми з людьми. Ну, не хотів би відправляти людей, чи там бачити, як твої йдуть, ну, якби і через пару годин вони вже мертві. Буквально пару годин.
Окей, запитаю тоді, а що для тебе залишилося тим найприємнішим моментом з війни? Бо тому що не буває одного боку війни, там завжди є і чорне, і біле, то і інь, і янь. От що для тебе біла сторона тої війни? Що зауважив, можливо, по спілкуванню з людьми? Знову ж таки, ти згадав, що були проблеми з людьми. Що то біле?
Є ряд яскравих моментів, в яких ти відчуваєш і, ну, панібратство таке. Відчуваєш результат роботи. Відчуваєш, що ти значне зробив для свого підрозділу чи конкретного набору людей. Це яскраво. І це важливо дуже. Також бували дуже смішні моменти, які теж закарбовуються. Що там тижнями ходиш по морозу чи по болоті, от реально, буквально кожен день по болоті, по болоті, по болоті, тижнями там їсиш якісь там джерки цілий день, ти більше нічого не їсиш, гасаєш. А потім якийсь день ввечері в відрі такому цинковому, на пальнику варимо такі тигрові креветки в відрі. <laughs> Такі контрасти, що просто...
Я досі не можу заспокоїтися від того, що в мене є без черги гарячий душ, майже без черги, бо все-таки сім'я, що в мене є можливість використовувати унітаз, а не квадратно-гніздовий тип туалету. Це просто щось нереальне, неймовірне. Я не знаю, чи колись це загалом мине. Знаєш, і на завершення нашої розмови я, напевно, запитаю ще таку опцію. Чи вважаєш ти якийсь досвід з війська для себе позитивним, який ти можеш використовувати от зараз в цивільному світі? Для мене це реально менеджерський досвід. Досвід роботи з людьми, керування і так далі. В тебе щось таке проскочило?
З Добробату я виніс одну таку мудрість, чомусь так от в мене було, що людина то така скотина, яка до всього привикає. Це було з Добробату. З цієї війни повномасштабної Я по-іншому подивився на людей, на їхні слабкості, на їхні можливості, на агресію людську. Воно для мене вже таке більш зрозуміліше. І я, до речі, колись говорив ще. Армійські відносини там, офіцерського і вищого офіцерського складу – це політика. Тому я для себе привідкрив, які розклади в політиці. О.
Абсолютно іронічна, абсолютно легка така сповідь від Миколи Веприка. Я тобі, Микола, дуже дякую. Чисті розмови, чесні розмови – це все проект «Без броні» на FM Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня вже слухай наступну розмову, чекай на нового гостя і дивуйся тому, які емоції часто у цій студії висловлюють люди. До зустрічі!